Гороскоп на дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. День потішить вдалими збігами, приємними зустрічами. Не виключено, що з'явиться можливість вирішити якісь старі проблеми або знайти відповіді на питання, які турбували вас і ваших близьких. Імовірні незаплановані подорожі, вони складуться вдало і надовго запам'ятаються багатьом овнам. Тельці. День буде сприятливим для спілкування. Добре пройдуть і ділові, і особисті зустрічі, нескладно виявиться порозумітися з новими знайомими. Деякі тельці скористаються вдалим збігом обставин, щоб відновити старі ділові зв'язки, помиритися з тими, хто був у сварці. Близнюки. Що б ви не планували на цей день, намагайтеся не надто поспішати. Набагато краще діяти без поспіху, ретельно продумувати кожен крок. Виважені рішення виявляться вірними, а ось про те, що було сказано чи зроблено під впливом моменту, ви, можливо, незабаром пошкодуєте. Раки. Деякі труднощі можуть виникнути, але переважатиме все-таки вплив позитивних тенденцій. Ймовірні затримки у справах. Турбуватися не варто, дуже скоро ви досягнете потрібного результату, поки що не потрібно квапити події. Леви. Не варто засмучуватися через дрібні непорозуміння на початку дня. Вони дуже скоро залишаться у минулому і не матимуть жодного неприємного наслідку. Однак краще в цей час не розпочинати обговорення важливих питань і не торкатися у розмовах тем, які викликали б серйозні розбіжності. Діви. День буде сприятливим для спілкування. Ви легко порозумієтеся з різними людьми, справите хороше враження навіть на тих, кому зазвичай ніхто взагалі не подобається. Можливі несподівані зустрічі, новим знайомим одразу сподобаються ваші ідеї та плани, і вам запропонують допомогу у здійсненні задуманого. Терези. Сміливо беріться за нові справи. Ви, напевно, відмінно з ними впораєтеся. Інтуїція підкаже, як швидко вирішити якісь складні завдання, розібратися в тому, що здавалося раніше складним. Давні друзі чимось потішать вас, а нові знайомі поділяться цікавою інформацією. Скорпіони. Вдалий день для нових починань. Чим більше уваги вони привернуть, тим краще. Люди, яким раніше мало що було про вас відомо, зацікавляться вашими ідеями, захочуть познайомитись ближче чи навіть потоваришувати. Буде шанс знайти союзників, на яких ви зможете покластися у всьому. Стрільці.
День буде сприятливим. Багатьом стрільцям пощастить у справах, представникам знаку не доведеться вибиватися із сил, щоб досягти успіху. Імовірні незвичайні знайомства, зустрічі, які справлять на вас сильне враження. День підійде і для зустрічей з друзями, і для романтичного побачення. Козероги. День чудово підійде для багатьох корисних справ. Неважливо, чи ви захочете зосередитися на чомусь знайомому, чи взятися за рішення зовсім нового завдання. Успіх супроводжуватиме багато починань козерогів, але найпомітніших успіхів представники знаку досягнуть там, де потрібен творчий підхід. Водолії. День не підійде для вирішення питань, пов'язаних із грошима чи якимось цінним майном. Багато водоліїв сьогодні будуть схильні до легковажності, що може призвести до прикрих втрат. У решті сфер труднощів не виникне. Завдяки підтримці зірок ви швидко досягнете того, чого прагнете. Риби. Буде цікаво. День, напевно, пройде не зовсім так, як ви очікували, але обов'язково порадує. Приємні сюрпризи чекають на риб, які вирушать у поїздки, і неважливо, чи складе хтось компанію представникам знаку. Можливі незвичайні зустрічі, знайомства, з яких розпочнуться дружні чи романтичні стосунки.